І так, друзі, знову всім привіт, знову всім вітання. Ви на каналі Доза Нумізмата, і ми продовжуємо огляд українських банкнот часів УНР 1918 року. Сьогодні у нас на огляді банкнота в номіналі 100 гривень. Також грейд досить цікавий. Но прохання, звісно, підписатися, хто не підписався, вподобати відео та, звісно, його поширити для більшої аудиторії. І так, сьогодні у нас на огляді банкнота в номіналі 100 гривень. Чому я вирішив дані відео зняти, друзі? Тому що грейди досить високі, навіть не досить високі, а найвищі, які є зараз у світі. Тому бажано хотілося, щоб ви не тільки знали про ці грейди, а й про банкноти, які були, перші гривні, які були в Українській Народній Республіці. Також для вашого розуміння, поняття та загального розвитку. І так, хто кому навіть можна по-другому сказати, кому буде цікаво, щоб цю банкноту саме не пропустити. Не тільки цю, як я вже і казав у попередньому відео, 500 гривень, 500 гривень номінал у грейді 67-му, яких є тільки 12 позицій і одна позиція є у мене. А також сьогодні у нас, друзі, соточка 100 гривень, бачите, Українська Народна Республіка, 100 гривень 1918 року. Грейд також 67-й. І тут ще більший треш, ще більший шок, тому що це історія, і цих банкнот, друзі, у світі є тільки 7. Це одна з 7, яка знаходиться в мене в руках. Таку банкноту можна взагалі в такому грейді, в такій кількості. Бачите, це тільки 7 людей можуть потримати її у світі. Тому, враховуючи, що чому я вирішив записати це відео, ще раз повторюсь, тому що, може, навіть хтось не колекціонує, но таке чудо, друзі, в себе просто тримати вдома і насолоджуватись, воно загрейдене. Йому нічого не страшно, ні сонце, ні дощ, ні вітер, ні злива. Ось так собі в грейді поставили десь в книжечку, і це інвестиція для майбутнього покоління, для ваших дітей, майбутніх внуків, там, правнуків, не знаю. Тому що на даний час одна з 7, друзі. Но тут забігаю, вірніше не забігаю, є одна ремарочка. Тому що є одна банкнота у світі, яка має 68-й грейд. В номіналі 500 гривень вищого грейду немає, а в соточці є одна 68-й, но в 67-му тільки 7 штук. Тому, друзі, це історія досить-досить серйозна. Це є серйозний історичний артефакт, тому буде посилання також на неї. Ця банкнота також на даний час є на аукціоні Віоліті, який закінчується наступного тижня. Тому Блекаут, нема світла, отак, бачите, підсвічую собі всім, чим є, вирішив зняти. Вірніше, бо в мене канал присвячений монетам, але вирішив зняти ці банкноти, тому що так подумав, що навіть не колекціонери, які колекціонують банкноти, але захочуть мати собі в колекції ось такі речі. Тому слідкуйте, навіть просто можете слідкувати за банкнотою і подивитися, за які гроші дана банкнота буде продана. По сумі не хочу вам казати, аукціон також з 1 гривні. Скільки зараз набігли, набили ставки, чесно вам не скажу, бо по ній не бачив, світла нема, інтернету нема. Вирішив все так бігом швидко записати, все в кучі і закинути зараз відео всі на YouTube, тому що більше людей переглянуло, тому що дана тема взагалі, я так забіг пошуршав, грубо говоря, в Ютубі і побачив, що ця тема взагалі не висвітлюється. І це досить дуже печально, я би так сказав. Тому вирішив швидко зняти, швидко розказати і швидко, надіюся, продати. Тому дякую всім за перегляд. З вас, як завжди, коментар, підписка. Поширюйте, будь ласка, дані відео, тому що більше людей переглянуло. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! І 100 гривень у нас, друзі. До зустрічі всім!